Вільна, незалежна Україна вітає вас. Ну що, друзі, сьогодні ще попрацюємо з вуликами на українську рамочку. Бджоли вже готові летіти. Ну, подивіться, температура вночі мінус 4. Зараз сидять он уже на старті. Вдень буде плюс 5, плюс 4. Ну, я думаю, у нас он цвіте і горіх, ліщина, але нема погоди. Нема погоди. Так, наш український вулик. Давайте покажу, що я з ним буду робити. Це у нас вулик. Сітчате дно. Сітчате дно без верхнього льоточка на українську рамку. Так, приготували меду, салафан приготували. Продовжуємо роботу. Так, друзі, вулик під українську рамочку. Вузько-висока рамочка. Поїхали. Так. Це в нас був рій. Всі ви бачили, як ми його заселяли. Так. Так, приберемо утеплювач. Утеплювач приберемо. Так, волога з'явилась. Волога. Це дуже погано. Внизу волога. Так. Бджоли сидять. Бджоли сидять. Оп! Волога з'явилась. Дуже погано. Бачите? Збирається волога, бджіл потурбували. Ну нічого страшного. Так. Так, утеплюємо. Що потрібно розбиратися, чому волога, це не годиться. Нижній корпус ще більше дав вологи. Так. Все, утеплили. Салафан положили.
Все. Такі ж роботи ми вчора проводили з іншими вуликами. Зберігаємо тепло. Навіщо? Хочемо розвинути до майського меду, щоб ми травневий мед без проблем взяли. А для цього потрібні дуже великі сім'ї. Чому збирається волога, це мені не зрозуміло. Дуже поганенько. Один куточок вулика зовсім вологий. Це погано. Прокоментуйте, що ви думаєте. Дно в цьому вулику сітчате. Ну, ми зараз багато питають, салафан ложимо. А що у вас там сітчате дно? В нас тільки в українському вулику сітчате дно. Є у нас там ще 10-рамочний один, але ложимо, кладемо клейонку, щоб зберегти тепло. Вилітають вже бджоли, вилітають. Давайте ще тут такі роботи не робили. Так. Це вже останній раз підгодівлю робимо. І все. Наступна підгодівля вже буде. Вже кормити не будемо. О, чудова сім'я. Чудова сім'я. Дуже чудова. Дуже чудова сім'я. Також піде, напевно, на вивід маток. Будемо з цієї сім'ї виводити маток. Так. Так, поїхали далі. Так, далі працюємо. Так, це у нас товстий дуже пакет. Пакет дуже товстий, ми його зараз трохи привідкриємо. Бо й мед тепленький. Так, і розмажемо. Поїхали далі. Оп.
Волога. Дивіться, дуже багато вологи. Ой-ой-ой-ой-ой. Це чудово, що ми сюди полізли. Волога стоїть у вулику. Сім'я чудова. Але волога стоїть. Зараз замінимо. Ай! Зараз замінимо. Чудово, що полізли в цей вулик. Зверху, я не знаю, стояла вода. А це дуже погано. І чудова сім'я потурбувала. Дівчат потурбували, пішли дівчата на обліт. Гул стоїть. Ну, це краще, що ми залізли туди. Так, все, друзі, працюємо далі. До зустрічі.